Росія масштабувала повітряний терор проти України. Одна з головних цілей – промисловість воєнного та подвійного призначення. А тим часом на землі у глибокому тилу підприємства, що працюють на оборонку, атакують рейдери з російськими паспортами. Тому особливий цинізм полягає у тому, що російський рейдер отримав сприяння Міністерства юстиції та Офісу протидії рейдерству.
Це зрада, тому що громадяни Росії заважають працювати нам для перемоги.
Сергій Нагай – власник ка бе «Білдінг Груп», який уже третій рік Великої війни намагається відбитися від атак російського громадянина Олексія Алякіна.
У дві тисячі тринадцятому Алякін утік з Росії до України після звинувачення в розкраданні десяти мільярдів рублів. Був у розшуку Інтерполу. У дві тисячі п'ятнадцятому отримав статус біженця, який скасували у дві тисячі вісімнадцятому. Того ж року ес бе у його затримала. У дві тисячі дев'ятнадцятому знову арешт. Понад те, суд зобов'язав повернути йому статус біженця України, попри наявність громадянства Російської Федерації. Пов'язаний із російськими олігархами. Через компанію, що на дружині, займався фортифікаціями на Харківщині, а це потенційна загроза безпеці України.
Коли майже десять років тому Сергій Нагай познайомився з Олексієм Алякіним, то його спершу насторожила його біографія. Проте спільні знайомі переконали українця, що це все наклепи, підстави і ледь не переслідування. Вони й просили Нагая допомогти Алякіну. Той справді виручив у тяжкій ситуації і позичив двадцять п'ять мільйонів гривень. На той час це біля мільйона доларів. З цього і починається історія рейдерського захоплення підприємства Сергія Нагая. Тому що минуло три роки, а росіянин усе не віддавав борг. Українець взяв у нього три боргові розписки. Врешті Алякін у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року був змушений передати у заставу майно, але не власне, а будівельного комбінату «Прогрес». А це біля десяти тисяч квадратних метрів, оціночною вартістю тридцять мільйонів гривень на той час.
Ось витяг з документа, в якому вказаний співвласник Б К «Прогрес», який був заснований в дві тисячі шістнадцятому році.
Це боргове зобов'язання було зареєстровано нотаріусом. Нагай звернувся з письмовою вимогою повернути гроші у тридцятиденний термін. І ця заява була відправлена поштою на адресу, яку указав Алякін.
Ніби ж усе просто і зрозуміло. Або росіянин повертає гроші українцю, або ж той забирає свій борг майновим комплексом. Тільки, маючи за плечима колосальний шахрайський досвід, ніхто не планував виконувати свої боргові зобов'язання. Алякін просто не забрав письмову вимогу. І лише цей один формальний трюк став підставою для Міністерства юстиції скасувати усі реєстраційні дії, за якими Б К «Прогрес» утратило право на свій майновий комплекс.
Свій незаконний наказ під номером чотирнадцять сорок шість дріб п'ять в інтересах громадянина Російської Федерації Мін'юст видав двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, на третьому році Великої війни. Зокрема, написали: подані документи не давали змоги встановити надання права власності Нагая С Ю на комплекс.
двадцять сьомого травня Міністерство юстиції о десятій годині перереєструвало моє підприємство своїм наказом і реєстраційними дійствами на ТОВ «Будівельний комбінат «Прогрес». Це то підприємство, яке належало громадянину Російської Федерації Алякіну і, і досі належить. Він є кінцевим бенефіціаром цього підприємства. Це дуже відома особа в інтернет-просторі. Зараз він змінив фамілію свою на Левковський.
Особлива іронія, що рейдерський наказ Мін'юсту базувався на висновку Офісу протидії рейдерству, з яким російські ділки знайшли спільну мову. Звісно, ця справа буде далі розглядатися у судах. Ніхто не збирається поступатися російській агресії, але вона вже зараз паралізувала роботу підприємства, що має оборонне значення.
У дві тисячі двадцятому році Сергій Нагай, згідно із законом, отримав у власність майновий комплекс Б К «Прогрес» і вніс його до статутного капіталу підприємства ка бе «Білдінг Груп». Замість продажу він вирішив розвивати виробництво. Але у дві тисячі двадцять п'ятому році Мін'юст скасував право власності, через що підприємство втратило можливість працювати.
За цих майже п'ять років історія стала вже детективною. Алякін змінив прізвище на Левковський, аби отримати новий український паспорт та уникнути санкцій як громадянин Р Ф. А офіційним директором ТОВ Б К «Прогрес» став Дмитро Дробко. Що ж, це класична історія про фунтів. Утім, новий керівник якраз і почав оскарження відчуження майнового комплексу. Заради справедливості варто зазначити, що при першій скарзі до Східного міжрегіонального управління Мін'юсту росіянину Алякіну Левковському і його місцевому керуючому Дробко було відмовлено.
Тоді рейдери пішли обхідним шляхом, подали майже ідентичну справу до Офісу протидії рейдерству. Але цього разу вже мусили відверто брехати. Написали, що про відчуження майна дізналися не в дві тисячі двадцятому році, як це було зафіксовано нотаріусом, а лише у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Офіс протидії рейдерству суперечить сам собі, адже спочатку вказує, що повідомлення Алякіну було надіслано і повернуто через закінчення строку зберігання, а згодом стверджує, що документ про підтвердження тридцятиденного строку не подано. Саме це внутрішнє протиріччя стало єдиною підставою для незаконного наказу, що відкрив шлях до рейдерського захоплення ка бе «Білдінг Груп».
Сергій Нагай подав докладні та аргументовані пояснення під час розгляду цієї справи Мін'юстом. Зокрема, вказував на очевидні маніпуляції. Тобто Сергій Нагай указав на фальшування даних, але Мін'юст на це не відреагував. Зате за фактом подання підроблених даних відкрито кримінальне провадження. Сергій Нагай також подав судові позови до Господарського суду Києва та Господарського суду Київської області.
Ми також будемо звертатися до средств масової інформації, щоб е, люди знали, що твориться, що коїться в нашому, в нашій державі, як громадяни Російської Федерації на четвертому році активної війни, а це війна, займаються такими рейдерськими захватами підприємств, які, а саме, я, я вважаю, що моє підприємство може приносити користь нашій державі, нашому фронту, нашим бійцям.
Росіянин з темним минулим також не здається і все ж вірить, що заблокує роботу важливого для нашої оборонної промисловості підприємства. Тому тепер Алякін Левковський руками Б К «Прогрес» намагається визнати недійсним сам іпотечний договір, згідно якого майновий комплекс перейшов до Сергія Нагая. Мовляв, не було ні боргової розписки, ні мільйона доларів. Усе як люблять росіяни – взяти чуже і сказати, що це їхнє. Питання ж, чи наважиться наша Феміда у Бориспільському міськрайонному суді закрити очі на шахраїв з держави-агресора, поки лишається відкритим. Війна триває на різних фронтах.